Присутні. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії проти України хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою.
Відсутність головуючого.
Так, так, так.
Так,
Е,
в зв'язку з відсутністю головуючого, хто буде вести, хто буде рішати?
Буде звук.
Так, все, поїхали. Поїхали. Так, так.
Давайте за те, щоб початок роботи, за початок роботи комісії присутні чотири члени комісії.
За початок роботи.
Хто за, прошу голосувати. Так, давайте проголосуємо тепер за порядок денний.
За основу, за початок.
За основу, спочатку за основу. Хто за порядок денний у нас про розроблення комплексного плану просторового розвитку Чорноморської територіальної громади та про земельні правовідносини. Хто за, прошу голосувати. І додаткове питання, це у нас є про закріплення об'єктів інфраструктурного благоустрою об'єктів комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади та визначення їх балансоутримувача. Додати до порядку денного.
Порядок.
Хто за, прошу голосувати.
Тепер в цілому
А тепер в цілому, да, давайте проголосуємо за в цілому за порядок денний. Хто за? Так, розпочнемо з земельних питань.
Давайте спочатку, я думаю, що інші питання, да? Ці два, а потім земельні.
Інші питання. Ну, давайте за інші питання.
про розроблення комплексного плану.
Комплексний план.
Про комплексний план.
Так, це моє рішення. Це про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Чорноморської е, міської територіальної громади. У нас раніше було рішення, е, прийняте на розробку комплексного плану просторового розвитку, але на цей час вийшли зміни, які ми, нам необхідно е, доповнити до цього рішення. Е, якщо у вас він на руках, то там є додатки. Це вже обов'язково потрібно в цьому рішенні. Тому ми робимо нове рішення і з цими додатками.
Будьте здорові.
Будьте, так що прошу підтримати.
Колеги, питання є?
Немає.
Немає?
Ця містобудівна документація, яка нам потрібна.
Хто за? Проти, утримались, немає. Наступне питання у нас що, земельні правовідносини, так?
Да.
Так.
Давайте, да.
Давайте.
Один один. Про надання дозволу приватному підприємству виробничо-комерційна фірма «Приватморепродукт» на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею нуль цілих чотири десятих гектара, е, яка розташована в селі Бурлача Балка, вулиця Центральна, сто шість А. Е, Земельна ділянка знаходиться в користуванні «Приватморепродукту» з дев'яносто дев'ятого року, тому прошу підтримати дане рішення.
Колеги, зауваження, питання є?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую.
два один. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею тисяча двісті шістдесят квадратних метрів в натурі на місцевості земель житлової та громадської забудови е, в селі Бурлача Балка, провулок Приморський, сімнадцять, з подальшою передачею у спільну сумісну власність Суровому та, та Суровому браття. Е, Це присадибна земельна ділянка, на якій знаходиться житловий будинок та будівлі та споруди.
Ну, зрозуміло. Зауваження, пропозиції. Немає, колеги?
Немає.
Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую.
два два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок загальною площею вісім тисяч п'ятсот сорок шість квадратних метрів та укладання додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки, які сформовані в результаті поділу за адресою міста Чорноморськ, вулиця Радісна, дев'ять, з гаражним товариством Боговський.
Питань, зауважень немає?
М, Є, да, там дуже великий об'єм роботи, і треба було виїжджати багато допрацювати це на матеріал, треба відкласти його.
Як це немає? Ви хотіли.
Моя пропозиція відкласти. Там є побудова, вона має е, обґрунтований.
Виділіть все ж таки час, якщо вже буде, і наступного ж.
Да, да. Є питання по прибудові. Треба виїхати ще допрацювати тут на місці, оглянути. Давайте відкладемо і зробимо виїзд.
Да.
Як робимо?
Ну, як як запропонував, що?
Відкладаємо? Запропонував? Давайте за те, що запропонував Юрій Іванович, відкласти.
Да.
Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую.
Так, три один. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею триста тридцять шість квадратних метрів для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою міста Чорноморськ, провулок Олександрійський, десять, з фізичною особою підприємством Остапенко. Ми на... відкладали це питання до приведення у відповідність споруди на сьогодні всі, всі зауваження.
А там змінили вони ці
Да,
Да, так,
всі
да.
так, ви,
вивіски, все.
Зняли, зняли.
вивіска, да.
Ну, якщо питань нема.
Мгм.
А є фото?
Так.
Так.
Кілер, ну, відділ благоустрою виїжджав на місце, спілкувався, власник надав фотографію.
Зняли вивіску,
Зняли.
Да, привели все до
да. Ну, немає вивіски, це вже, це вже плюс, да.
Питань немає?
Немає.
Що? Голосуємо?
Голосуємо.
Так? Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую.
три два. Про укладання на новий срок до десять років договору оренди земельних ділянок площею дев'яносто вісім квадратних метрів та площею сімдесят квадратних метрів за цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою Чорноморськ, вулиця Захисників України, сім Е, з Волковою та Волковим.
Питань, зауважень немає.
Нема питань, вони вже давно працюють.
Все.
Ну,
Ніяких зауважень щодо їхнього об'єкту я не пам'ятаю, ніколи не було. Підтримую.
Все.
За.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую.
три три. Про продаж Ковальчук земельної ділянки площею двісті п'ятдесят шість квадратних метрів для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою міста Чорноморськ, вулиця Захисників України, три П три під існуючою нежитловою будівлею за ціною двісті сімдесят шість тисяч гривень. Сплачено авансовий внесок сто сімдесят шість триста. На сьогодні е, додатково буде дев'яносто дев'ять тисяч сімсот.
Вони що буде сплачено ще?
Колеги, зауваження, питання.
Додатково ще сплачено. Тобто на сьогодні вони сплатили сто сімдесят шість триста і додатково буде сплачено ще дев'яносто, ну, как вот.
І до коли? Да.
Як рішення прийнято?
Ви берете під контроль?
З, ваш, з вашою допомогою, да?
Да, ну добре, добре, під...
Ну, щось так мало за земельну ділянку, двісті сімдесят шість тисяч гривень.
Земельна ділянка, площа маленька.
Вартість квадратна чи?
Да, за. Підтримую, за.
За. Добре, хто голосує?
Два. Проти, утримались, немає.
Чотири в один.
Дякую.
Про відмову Гавлюку в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки орієнтовною площею сто п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, яка розташована в селі Малодолинське, вулиця Культурна, одинадцять, Для розміщення експлуатації об'єкту дорожнього сервісу. На сьогодні цільове призначення земельної ділянки не відповідає містобудівній документації, тому просимо.
Ну, дякую. Е, Я вважаю, що поспішне рішення щодо відмови і е, пропоную відложити на допрацювання. Буде в нього ще до слідуючої земельної комісії час допрацювати ці матеріали, надати в більш повному обсязі, якщо ми бачимо, що там їх недостатньо. Е, І дочекаємось, е, думаю, що до слідуючої комісії наберете, запропонуйте йому допрацювати ці матеріали і внести нам на слідуючу комісію.
Мгм.
А питання,
І таким чином, таким чином відложити на допрацювання.
таке питання, договору раніше оренди не було, так? Не було.
Ні. Земельна ділянка не сформована, відсутній кадастровий номер, а?
Можна що рекомендувати на Б Т І написати листа, щоб вони надали інформацію, яким чином була здійснена реєстрація права власності.
Так.
І взагалі, як цей об'єкт, е, коли
Так, а право власності є, є на будівлю там?
А є, але якщо не було земельної ділянки, як здійснена
Ну, Діма,
да,
була реєстрація?
тоді оформляли
сплачувалось. Да, і надати інформацію,
Може, може нам нададуть інформацію, де нема питань.
формування до...
Просто
Ну, нема питань.
коли цей об'єкт став е, нерухомістю безпосередньо як С Т О. Як С Т О.
Пропозиції якісь.
Відложити на допрацювання, і є пропозиція щодо
Будь ласка,
Коли, коли С Т О зареєстровано як С Т О.
звернення в Б Т І. Ну, давайте звернемося в Б Т І, може, що вони зможуть пояснити.
Без правоустановчих документів на земельну ділянку.
Да. На, без правоустановчих, як це відбулося, що С Т О виникло на землі без прав на землю.
ну, у нас нема Б Т І зараз.
Хорошо.
У нас нема Б Т І.
Ну, о, хай Діма предложить свою, свій варіант.
Все. Діма, давай, кажи.
Я говорю, що
Ми відкладаємо до для з'ясування наявності права власності на будівлю, будівлю, да?
да, і рекомендуємо управлінню надати
Щодо підстав.
Так?
підстав.
Ну, підстав.
Підстав.
Нема питань.
Відкладаємо управлінню комунальної власності і просимо направити листа до Б Т І.
Право власності на будівлю там виникло згідно договору дарування. Треба з'ясувати, яким чином е, існує е, такий об'єкт нерухомості, як С Т О, на земельній ділянці без правовстановлюючих документів. От в чому питання.
Ну, ми так, також не можемо вирішити, правоустановчі документи є чи нема.
Ну, якщо договор
На землю.
Тому так, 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 правильно. Давайте тоді відкладемо для з'ясування наявності правовстановлюючих документів, так?
Да, попереднього власника.
Запит. Історії правовідносин.
Да.
Да. Хто за це, прошу голосувати. Проти, утрималися, немає. Дякую.
п'ять дев'яносто.
Що ми
Можна
Там ваші робили.
Ну, детальні плани ми ж їх знімаємо, чи як? Чи зачитувати?
Скажіть, да, п'ять і дев'ять знімаєш? Чи якісь?
Ну, треба не зняти, якщо є питання, я так розумію, що у юридичного відділу є питання.
Я їх зачитую.
Да.
Це у нас про затвердження детального плану території загальною площею один зап'ята десять вісімдесят два гектара за адресою Одеська область, Одеський район, село Курлача Балка, вулиця Чорноморська дорога, два А. Та детально два Б, пробачте, та другий детальний план — це про затвердження детального плану території загальною площею один зап'ята два нуль тридцять п'ять га за адресою Одеська область, Одеський район, місто Чорноморськ, село Курлача Балка, вулиця Чорноморська дорога, два А.
два Б.
Ці два детальні плани відносяться до Посейдону. Відповідно до генерального плану, це рекреаці-, категорія земель рекреації, вона існує, але по нашій містобудівній документації є розбіжність між зонінгом та генеральним планом. Там якимось чином допущена помилка. Тому ми робимо наразі детальні, детальні плани території цього Посейдона для того, щоб затвердити, що наявна земельна ділянка під рекреацію і існуючі будівлі, які там знаходяться, взагалі не можуть відповідати зонінгу, де там присадибка.
Ну, на цей час дійсно є зонінг. Зонінг є такою ж складовою частиною генерального плану. Дійсно є розбіжності в генеральному плані.
І що, що ви?
А вами на- вже на цій комісії прийнято рекомендацію розробити комплексний план просторового розвитку. Можливо, от в ході цієї рекомендації при розробці комплексного плану просторового розвитку і будуть усунуті ці розбіжності.
Один із варіантів, да?
Так.
Давайте отложимо, а ви, може, знайдете ще якийсь варіант. Добре?
Пропозиції дійсно.
Да, все, поїхали далі.
Давайте да, питання відкладемо і в рекомендацію юридичне відділ спільно з управлінням архітектури там до, до, допрацювати.
Юридично допрацювати. Да, немає.
Питань немає? Хто за пропозицію Юрія Івановича?
Обидва п'ять один і п'ять два.
п'ять один і п'ять два.
Да, п'ять два.
Да, так. Об'єднуємо. Давайте спочатку ми.
п'ять один по одному.
Та можемо проголосувати за п'ять один.
Да, давай, за, за п'ять один потім за п'ять два.
Ну, давайте за п'ять.
Відкласти на допрацювання.
п'ять один і п'ять два разом.
Хто за те, щоб відкласти і з'ясувати?
За пропозицією Кришмара.
За пропозицію Кришмар Юрій Іванович. Хто за?
П'ять за п'ять один.
П'ять один.
п'ять один, п'ять.
Да. Тепер давай п'ять два.
Таких п'ять один, п'ять два.
П'ять
Тепер за п'ять два проголосуємо.
Да.
п'ять два. Така ж сама пропозиція.
Також відкласти, допрацювати
Да.
Да, да.
управління.
Спільно.
Да. Спільно юристами.
Все, проти, утрималися, немає. Дякую.
Додатково.
Додаткове питання.
Додаткове питання у нас.
Про закріплення об'єктів.
Додаткове питання про закріплення об'єктів інфраструктури, благоустрою об'єктів комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади та визначення їх благоутримувача. Інформація Баришевої.
Беручи до уваги закон України про благоустрій населених пунктів, згідно цього закону до об'єктів благоустрою населених пунктів належать е, як території загального користування, інші території загального користування, доріжки, е, вулиці, провулки, пішохідні доріжки з метою е, належного утримання е, у відповідному стані, е, санітарному стані та збереження об'єктів загального користування. Пропонується даним проектом рішення е, об'єкти закріпити як об'єкти комунальної власності, а саме доріжне покриття по вулиці Віталія Шума, е, тротуарне покриття по вулиці Пар- е, Парусна один, один Б, тротуарне покриття по вулиці Захисників України один, мережі, ну, перелік є у рішенні, да.
Є проект рішення.
Ну, давайте про...
В даному проекті так.
прочитайте, ні, прочитайте, давайте.
Е, Мережа зовнішнього освітлення місто Чорноморськ, провулок Сонячний, мережа зовнішнього освітлення е, С М Т Олександрівка, Залізнича вулиця, мережа зовнішнього освітлення місто Чорноморськ, вулиця
Прочитайте.
Да, я на комісії.
Тенісна, мережа зовнішнього освітлення місто Чорноморськ, вулиця Старобугова, мережа зовнішнього освітлення С М Т Олександрівка, вулиця Дмитра Горбунова.
Сейчас как раз почитаю.
Е, Ці об'єкти, перш за все, пропонується для того, щоб у подальшому їх можливо було, було утримати в належному стані, там проводити ремонт і інші необхідні е, роботи та утримувати в санітарному стані.
Да, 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 да.
Пропонується їх закріпити як об'єкт комунальної власності. Наступний шаг – це закріпити їх на праві оперативного управління за управлінням комунальної власності та земельних відносин. Нашим управлінням буде проведена незалежна оцінка цих об'єктів, поставлені об'єкти на баланс і у подальшому пропонується їх переда- передати для належного е, обслуговування е, Зеленхозу та е, міському управлінню житлово-комунального господарства. Ну, це вже.
Да.
Питань нема?
Немає питань.
Хто за?
Є і питання, є пропозиція. Сподіваюся, що це останнє таке рішення.
А чого останнє?
Тому що останнє.
Ну, прохання до всіх управлінь уважно ставитись до таких рішень. Думаю, мене зрозумієте. Ставимо на голосування.
Да. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую.
Це питання не буде додатковим, але останнім.
Все, дякую, колеги, за працю. Всім гарного дня.
Мирного неба.
Следующий.
Спасибо. Если хотят, я тоже дальше когда жизни. Надо когда закончится.